Офіційно виведення радянських військ із Афганістану почалося 15 травня 1988 року, відповідно до укладених у квітні 1988 року Женевських угод про політичне врегулювання становища навколо ДРА. Радянський Союз зобов'язався вивести свій контингент в дев'ятимісячний термін, тобто до 15 лютого наступного року. За повідомленнями, в перші 3 місяці Афганістан покинуло 50 183 військовослужбовців. І ще 50 100 осіб повернулися в СРСР у період з 15 серпня 1988 по 15 лютого 1989 року. Операція з виведення військ постійно піддавалася атакам з боку моджахедів. За інформацією газети «Вашингтон-Пост», всього в цей період було вбито 523 радянських солдат. 15 лютого 1989 року генерал-лейтенант Борис Громов, згідно з офіційною версією, став останнім радянським військовослужбовцем, який переступив по мосту дружби кордон двох країн. Урочистості, присвячені 27-й річниці виведення військ з Республіки Афганістан, відбулися у Василькові біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Будь-яка війна – це катастрофа для людства. Вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям. Ми повинні розуміти трагізм участі в афганській війні тоді ще радянських людей, бо через Афганістан пройшло їх з України більше 160 тисяч. Тривожними були ці роки для батьків, сини яких служили в Афганістані. Не було спокою в Україні всі 10 років афганської війни, яка тривала вдвічі більше, ніж Друга світова війна. Гинули хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя такі довгі і такі прекрасні. Разом із ними пішло в небуття чиєсь щастя. Разом із ними загинули їхні ненароджені діти. Але вони живуть у пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатись зі сторінок солдатських альбомів. Вони вічно живуть у зболених, згорьованих, люблячих, палких материнських серцях. Імена цих хлопців навічно вписані в літопис нашої пам'яті. Мітинг з нагоди 27-ї річниці виводу радянських військ з Республіки Афганістан вважати відкритим.
Із промовою до присутніх звернувся Васильківський міський голова Володимир Сабадаш.
Ми сьогодні зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять загиблих солдат, офіцерів, які загинули в Афганістані, згадати своїх бойових друзів, згадати все те, як було в той час, які були труднощі.
І зробити все для того, ми як влада, як працівники міста, діти як школярі, своїм навчанням, ми своєю роботою зробити все для того, щоб це більше ніколи не повторилося. Сьогодні на території України йде війна. І ми маємо нові жертви, маємо нові порушені долі. І дуже важка економічна ситуація в Україні. Але знову ж таки повторюся, що ми усі гуртом маємо згуртуватися, щоб здолати всі ці перешкоди.
Слово має учасник бойових дій в Афганістані Ігор Гаврилюк.
Много историков после того пытается написать историю Афганистана. Но вряд ли кто-то ее перепишет. Почему? Потому что тогда мы, молодые парни, тогда еще и голова ни у кого у нас седая не было, пошли туда защищать Родину, выполнять свой интернациональный долг. Как нам говорили, не будем мы в Афганистане, будут американцы, будут там размещены ракеты. Мы оттуда ушли, где американцы? В Афганистане. Давайте говорить так честно. Мы выполнили свой интернациональный долг. Среди тех, кто выполнил, вот они здесь все на доске. Ребята, мы им всегда низко кланяемся. Если кто-то говорит, что война в Афганистане закончилась, это неправда. Война заканчивается тогда, когда оттуда возвращается последний солдат. Сегодня многие наши побратимы находятся еще в плену, до сих пор еще не вернулись. Есть пропавшие без вести, среди нас тоже наш сержант Березанский, который до сих пор еще не вернулся. Вы знаете, что власть на то время сказала матери Березанского, когда я с ней разговаривал? Они сказали так: возьми, напиши о том, что твой сын погиб. Она говорит, он не погиб, он пропал без вести, он еще вернется. Они говорят, в таком случае ты не получишь ничего за него, как за ветерана и участника боевых действий. У меня тогда мурашки по телу пошли, когда я с ней разговаривал. Я говорю, кто вам это сказал? Нет сегодня у власти уже тех, кто сказал, есть новая власть. Я хочу вспомнить всех мэров городов. Почему? Потому что вот этот вот памятник, он появился первый в Киевской области, в Василькове, благодаря Валерию Федоровичу Поповичу. Низкий ему поклон, что показался этот памятник. После него Сергей Григорьевич Иващенко сделал все, чтобы здесь появилась стела, для того, чтобы здесь появились таблички, для того, чтобы был сделан капитальный ремонт. Я убедительно обращаюсь к Владимиру Ивановичу Сабадажу. Владимир Иванович, мы надеемся и верим, что после нашего разговора мы с Владимиром Ивановичем обсуждали о том, что здесь будет капитальный ремонт, что вот эти лебеди, которые, к сожалению, сегодня темные, они будут белыми лебедями, как это поется в песне, о том, что здесь будет освещение, что здесь будет пункт опорной милиции, что те, кто сегодня ездит здесь с колясками, и маленькие детей, и школьники, которые стоят, будут видеть таблички тех, кто сегодня умер и не дожил до этого дня. Владимир Иванович, мы надеемся, что вы свое слово сдержите и будете всегда помогать, как все мэры, которые были до вас, помогали ветеранам. Низкий поклон всем, кто сегодня пришел.
Урочистості завершилися покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.